Ще раз доброго дня. Дивіться, користуючись нагодою, поки ми знаходимося на цій автоплощадці, наші водії поїхали, а я хочу вам е, показати ось таку чудову автівку, можливо, також когось зацікавить. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, Volkswagen E-Golf, тридцять шоста е, батарея, на гарних легкосплавних дисках, гарна оптика. Ось ви бачите на ксеноні. Також є ходові вогні. Даний автомобіль має в нас такий е, ґрунтовка, можна так сказати. Він, бачите, типу, якщо більше світла, він виглядає ніби білий, якщо чуть темніше, буде колір ґрунтівка, але ґрунтівка під металіком. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних проблем, без жодних підфарбовувань чи підлаковань. Потрібно зробити легесенький детелінг в, в самому середині автомобіля. Гарна резина. Диски не поцарапані. Вартість даного автомобіля з всіма документами, включаючи сертифікат, виходить дванадцять тисяч доларів. Не євро, а дванадцять тисяч доларів. Ну, якщо поділити на сьогоднішній курс один чотирнадцять, ну, самі вирахуєте, який буде, тобто скільки буде в євро. Салон у нас на шкірі, два ключа. Ось так виглядає салончик. Треба його почистити, ну, в принципі, це не проблема. Якщо би когось зацікавила дана автівка, це все зробиться в Україні. Ледовський щиток. Щиток вже тут стоїть самий, як кажуть, новіший. Мультикермо, передній дістронік, датчики дождя, датчики світла, всі чотири склопідйомника. Кнопка моду, вибираємо режим їзди, підігрів сідушок, двозонний клімат-контроль, великий мультимедійний екран. Немає тільки камери заднього виду і електросидінь. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Можу його для вас зарезервувати, викупити і вже наступної поїздки пригнати вам його в Україну. Також стоїть, як ви бачите, антиблікове переднє лобове стекло. Всім гарного дня, до побачення. На рахунок автівки телефонуємо. Дякую.